Друзі, всім привіт! Ви на каналі Aventuri Auto, з вами Максим. І у нас у продажі з'являється семимісний Шкода Кодіак на повному приводі та в топовій комплектації laurin klement. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні на сто сорок кіловат та сто дев'яносто кінських сил. Також на автомобілі автоматична коробка передач D S G D Q п'ятсот. Приїхав на автомобіль з німецького лізингового аукціону. По кузову без жодних підфарбувань. Також хочу сказати, що автомобіль повністю обслужений. Автомобіль на літній гумі Pirelli та легкосплавних дисках в стилі laurin klement дев'ятнадцятого радіусу. Також в комплекті буде нова зимня гума BRIDGESTONE на титанах. І ще раз повторюсь, автомобіль семимісним, що є немало важливо, так як зазвичай їх хочуть всі саме з третім рядом сидінь. По комплектації у нас присутні максимальна адаптивна Full ел і ді оптика, Distronic, парктроніки спереду та позаду, камера асистентів на лобовому склі, датчики сліпих зон в бокових дзеркалах і також дуже рідкісна опція для цих автомобілей – це бокова підніжка. Шкода Кодіак оснащена повністю адаптивними Full ел і ді фарами системи A F S. Фари автоматично регулюють дальність і напрямок світла. Автодальнє світло вмикається на трасі і вимикається при зустрічному або попереду рухомому транспорті, після чого знову включається, коли дорога вільна. Також світло підлаштовується під повороти. При повороті керма фари направляють пучок у бік руху, забезпечуючи кращий огляд у поворотах. Швидкість руху також впливає на світло. На трасі промінь стає дальнім і широким, у місті та при низькій швидкості коротким і м'яким, щоб не засліплювати інших водіїв. Завдяки всім цим функціям адаптивна оптика робить нічні поїздки більш безпечними, комфортними і зручними, без потреби ручного регулювання фар. Також хромовані релінги на даху, безключовий доступ, камери триста шістдесят, камера заднього огляду, задні парктронички, електропривід кришки багажника, друзі, електрофаркоп також присутній та функція Easy Open. Проводимо ногою та багажник буде відчинятися. Друзі, тепер показую вам трішки детальніше та ближче автомобіль та розповідаю детальніше за комплектацію. Ще раз повторюсь, адаптивна Full ел і ді оптика, тут у нас розміщений Distronic, камери триста шістдесят. По пластичку у нас все в ідеальному стані. Так виглядає бампер та передня частина автомобіля. Диски в нас, так як ми казали, дев'ятнадцятого радіусу, оригінальні laurin klement, по стану вони просто як нові, без жодних бордюрів, без жодних подряпин та затертостей. Всі чотири диски, ось так вони виглядають. Літня гума в нас, вона Pirelli. Всі чотири диски, ще раз повторюю, в ідеальному стані. Присутні у нас додаткові підніжки, це дуже дорога опція була в автосалоні, тому вони дуже рідко зустрічаються на автомобілях, саме Кодіаках. Ось так виглядає у нас автомобіль збоку. Шильдики laurin klement. Присутній у нас безключовий доступ.
В дзеркалах у нас розміщені датчики сліпих зон. Зараз сядемо в салон, то я вам детальніше покажу. Тут у нас всі пластички також в ідеальному стані. Позаду у нас хромовані накладочки в стилі laurin klement, присутні задні парктронички, шильдики чотири на чотири, що означає, що автомобіль у нас повнопривідний. Ось так виглядає задня частина. Зараз ще відкриємо багажник, а поки я вам покажу праву сторону автомобіля. Пластики, диски також в ідеальному стані. Бокові підніжки. Тут також у нас пластик в ідеалі. Ось так виглядає гума та диск. Переходимо до багажника автомобіля. Тут у нас знизу розміщена камера заднього огляду та електропривід кришки багажника. Відкриваємо багажник. Зразу по погрузочній зоні все в ідеальному стані. Жодних подряпин, сколів, нічого абсолютно немає. Всі пластики, як бачимо, тут у нас сидіння складаються. Присутні також гачки додаткові, електрофаркоп, що є немало важливим для цього автомобіля. Друзі, присутній навіть оригінальний плед Skoda. Бачимо бірочка, він у нас в оригінальному чохлі. І ось сам плед. Справа у нас розміщена аптечка оригінальна, комплект аптечки. Та, друзі, третій ряд сидінь. Сидіння, шторка також додаткова. Ось так там все виглядає. Присутня у нас докаточка, повний ремкомплект, сам фаркоп та посередині сабвуфер від нашої акустичної системи. Акустична система у нас топова, преміальна Kenton. Зараз більш детально поговоримо про неї в салоні. Електропривід, кнопочка, закриваємо автомобіль. Також у нас присутні топові лед ліхтарі позаду. Ось так виглядає у нас автомобіль. Хромовані релінги на даху, а лобове скло у нас, до речі, акустичне. Ось так виглядає у нас автомобіль. Передня частина дуже гарно виглядає в чорному кольорі на цих дисках, дуже має стильний вигляд. Переходимо до салону автомобіля. Присутні в нас накладочки. Оригінальні накладочки, як бачимо, Kodiaq, вони хромовані, присутні також накладки на педалі, оригінальні коврички. Та також, друзі, є ще другий комплект оригінальних ковриків, а саме резинових. По дверній карті в нас все також в ідеальному стані, жодних дефектів по ній немає. Електропривід кришки багажника. Тут у нас все ось так виглядає. Повний електропакет, складання та підігрів дзеркал. Преміальна акустичка Kenton, як я казав раніше. Вставочки з чорного рояльного лаку по салону. А ось тут у нас розміщені амбієнт підсвіточки декоративні. Датчики сліпих зон в бокових дзеркалах. Ось так виглядає підніжечка. Зараз ще відкрию позаду, покажу.
Все в ідеальному стані. Також, друзі, дуже цікава опція саме на Кодіаках. Бачимо, у нас відкривається додатковий захист. Ось так він працює. Коли відкриваєте двері, щоб не вдарити припаркований автомобіль, який буде збоку стояти, виїжджає ось така накладочка. Сидіння в нас в самому топовому виконанні. Вони йдуть шкіряні, вишивки laurin klement, повна електрика, присутня пам'ять сидінь, всі підкачечки. Ось так вони виглядають. Сидіння у нас підігріваються, присутні підігріви всіх чотирьох сидінь. Так, друзі, в салоні у нас шкіряне кермо, зверніть увагу на його стан. Кермо просто в ідеалі. Воно у нас підігрівається, ось так воно виглядає. Присутній у нас повний пакет асистентів на автомобілі. По асистентам автомобіль максимальний. Також у нас максимальна мультимедіа Columbus. Це максимально можлива мультимедіа, яка йшла для цієї моделі. Зразу пройдемось по її функціоналу до всі допоміжні системи для водія, як я казав раніше, а саме адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, тобто автомобіль буде сам уникати зіткнення. Lane Assist – асистент руху по смузі, Side Assist – асистент зміни смуг. Присутні в нас, як я казав, датчики сліпих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент розпізнавання причепа та асистент розпізнавання втоми. І також, друзі, превентивна система безпеки. Тобто автомобіль сам гальмує перед зіткненням. Далі у нас присутні фонові підсвіточки по салону. В різний вибір кольорів, синій, червоний, білий, які вам найбільш сподобаються. Ось тут вони у нас розміщені по всім дверним картам та салону автомобіля. Переходимо далі. Присутній у нас паркування і маневрування асистент. Асистент гальмування під час паркування. Тобто, коли ви здаєте назад, автомобіль сам автоматично загальмує, якщо ви не побачите якусь перешкоду. Та асистент виїзду з місця паркування. Так далі по сервісу у нас сервіс по заміні оливи через тринадцять тисяч двісті кілометрів та інспекційний через тринадцять тисяч також двісті кілометрів. Як я казав раніше, автомобіль повністю обслужений. Присутній у нас бездротовий Apple CarPlay та Android Auto. Ось так це все виглядає. Також присутній у нас Skoda Connect, повна навігація з картами Європи. Навігація у нас повністю працює, всі вулиці вже українізовані. Далі в нас є управління нашої системи кондиціонування. Тут у нас виводиться, наприклад, натискаємо підігрів, у нас виводиться от підігрів сидінь та підігрів нашого керма. Давайте все виключимо. Повністю тут налаштовується температура, всі зони та потік воздуху. Переходимо далі. Присутнє у нас повне налаштування нашої преміальної акустичної системи Canton. Бачимо, присутні у нас ось такі шильдики Canton.
Так як я казав раніше, в багажнику у нас стоїть сабвуфер, повністю все воно налаштовується. Як бачимо, еквалайзер присутній, можете вибирати тип звучання нашої акустичної системи. Як же працює утримання в смузі руху та адаптивний круїз-контроль? Камера асистентів встановлена у верхній частині лобового скла, вона постійно зчитує дорожню розмітку. Якщо автомобіль починає зміщуватись у бік без увімкненого показчика повороту, система м'яко підрулює, повертаючи машину в центр смуги. При цьому на панелі приладів ви бачите візуальне підтвердження. Лінії підсвічуються, коли система активно стежить за дорогою. Вона не втручається різко, а працює делікатно так, щоб водій відчував контроль, але при цьому мав допомогу. У поєднанні з нею працює адаптивний круїз-контроль. Він утримує не лише швидкість, а й безпечну дистанцію до автомобіля попереду. Якщо транспорт попереду сповільнюється, автоматично знижує швидкість, а за потреби може навіть повністю зупинитись. Коли рух знову відновлюється, система самостійно рушає далі, підтримуючи задану швидкість. Таким чином, водій отримує максимальний комфорт у тривалих поїздках, автомобіль сам тримає смугу, сам гальмує та рушає, зберігаючи безпечну дистанцію. Друзі, ще одна крута фішка цього автомобіля – це камери триста шістдесят. Ось так вони виглядають. Також у нас присутня камера заднього вигляду. Зараз я її вам включу. Ось присутня у нас камера заднього вигляду та окремо ще виводиться в нас камери триста шістдесят. Ось так це все виглядає. Тут змінюються всякі режими, наприклад, при паркуванні, при сцепці причепу та при виїзду з місця паркування. Все дуже зручно, дуже крута опція. Переходимо далі. Тут у нас розміщена система клімат-контролю, як я казав раніше, присутній у нас підігрів керма та підігрів всіх чотирьох сидінь. Ось так це все виглядає. Система старт-стоп, кнопочка для камер триста шістдесят. Тут у нас також йдуть вставочки з чорного рояльного лаку. На коробці передач у нас дублюється чотири на чотири, що означає, що автомобіль у нас повнопривідний. Присутня у нас бездротова зарядочка та два виходи на ю ес бі. Автомобіль у нас заводиться з кнопочки. Переходимо далі. Присутній у нас ось такий підлокітничок, він також в ідеальному стані, він у нас виїжджає та піднімається. Також присутні у нас функції Simply Clever, тобто два підстаканечки, розділ під копійки та всякі ніші. Дуже воно все зручно. Ось так виглядає у нас салончик автомобіля. Вставочка також чорного рояльного лаку. Тут у нас дублюється шильдик laurin klement. Бардачок у нас, до речі, двійний, тобто відкривається як і зверху ніша, так і знизу. Переходимо на задній ряд. Тут у нас також виїжджають додатковий захист. Ось так виглядає у нас задня частина автомобіля. Сидіння по стану нові, жодних дефектів, жодних подряпин на них немає. Присутні у нас задні шторки для пасажирів. Дуже зручна опція в дорозі, щоб сонце не сліпило. Також задня полусфера автомобіля у нас по заводській трішки притонована. Ось так виглядає дверна карта позаду. Як бачимо, жодних дефектів по ній немає. Підніжечка. Позаду в нас присутні, сідаємо Присутні у нас підігрівчики, як я казав раніше, та розеточка з виходами ю ес бі. Ось так виглядає салончик автомобіля з заднього ряду. Стильно, гарно та сучасно. На спинках сидінь у нас присутні ось такі столики. Вони відкриваються, можна щось покласти. Також, друзі, ще додатково у нас є підстаканечок. Дуже зручно. Ось так виглядає у нас задня частина салону. Ось зараз добре видно підсвіточку. Вона червоного кольору. Також, друзі, хочу показати ще одну дуже цікаву опцію. А саме ось такі додаткові тримачі в підголівниках в довгу дорогу, щоб можна було сюди спертись, воно дуже зручно. Воно у нас, як бачимо, є на всіх двох підголівничках. Присутній у нас також ось такий підлокітничок з трьома підстаканечками. Ззаду у нас там третій ряд сидінь, як бачимо. І ось так в цілому виглядає у нас салончик. Зараз переходимо ще зразу на праву сторону. На правій стороні у нас також всі захисти виїжджають. Тут все в ідеальному стані. Показую вам дверну карту. Жодних дефектів, жодних подряпин на ній немає. Також на сидіння, сидіння ось так складаються, тянемо. І сидіння у нас повністю відкидуються. Закриємо назад. Тут також додаткові тримачі та шторка. Ось так виглядає у нас задня частина автомобіля. І ще показую вам зразу попереду. Тут у нас є навіть смітничок, друзі. Ось так він виглядає. Пластики в ідеальному стані також, як бачимо. Ця зона також не затерта, без жодних дефектів. Пасажирське сидіння дивимось також з повною електрикою та з пам'яттю сидінь. Присутні у нас два ключики. Вишивочки laurin klement на двох сидіннях. Шильдики laurin klement. І ось так виглядає передня частина салону автомобіля. Друзі, забув вам ще показати, що присутня оригінальна парасолька. Ось так вона виглядає, знаходиться вона в боковій карті водія. Так, і тепер показую вам підкапотну частину автомобіля. Як ми казали раніше, жоден елемент на автомобілі не крутився. Всі фари, як бачимо, двадцятий рік, всі фари в нас рідні в оригіналі. Жоден елемент на автомобілі не крутився, показую вам всі болтики. Ось так все виглядає у нас. Ще раз повторюсь, автомобіль у нас повністю обслужений. Ось так виглядає підкапотна частина автомобіля. Тут у нас захист також в ідеальному стані, не провісший. Друзі, зараз ви побачите відео з товщиноміром, а ми вам ще раз нагадуємо, що автомобіль у нас є в наявності, він розмитнений, сертифікований та готовий до будь-яких перевірок та знаходиться в місті Луцьк. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивився до кінця, всім гарного дня.